Доброго дня. Хочу ще показати от обрізку яблуні. Ось. Значить, підвой яблуні ММ106, яблуня, значить, Богемія Голд. Зимовий сорт, дуже хороший. Ну, скажу зразу, що різний підвой по-різному викидає плодової ветви, скажімо, ну, гіллячки плодові. ММ106 якраз викидає от почти під прямими углами, тобто дає можливість зразу закладуватися почкам плодородним. Значить, тут ось буде на пагін обрізали. Тут на подовження пагонів обрізаємо. Це обрізаємо також на подовження пагонів. Я показую нікому, я просто обрізаю так, як обрізаю я, як я вважаю правильним за роки праці своєї. Так, тут обрізаємо на боковушку. Ось. Тут обрізаємо, щоб з оцих огіллячок получилася, скажімо так, площина, щоб воно не затіняло одне другого, то ми, естественно, стараємося в одній площині це все зрізати. Це вже буде оце перша площина, вже ось я неї зрізав. Якщо на дві зрізаємо почечки, там вона заложить плодушку. Ось. Оце вже буде другий ярус. Ось. Другий ярус. Ну, дивимося по почках, щоб йшли почки на боки. Мене так устраює. Або щоб почка йшла на наружу. Ось. У яблуні це майже вдається все робити. Так. Оце буде ось крона. Ну, я, щоб не ходити, зразу ріжу, щоб не ходити.
Тут іде роздвоєння крони, ось як бачимо. Ну, щоб воно було, арифметика була тут ось і тут, то ми це все. А тут а тепер ми зрізаємо 2-3 почки. Ось. Я роблю так, оці почки, які йдуть знизу, щоб тут не виходили гіллячки, то я 4-6 почок просто осліпляю. От. І тоді, коли підв'яжеться до кілочка, з оцих почок підуть другий чи третій вже получатиметься ярус гіллячок. Ось. Тут також зрізаємо на бокову або на наружну почку, різниці нема. І ось такий получився. Оце ми на кільцо зрізаємо. Бо, як бачимо, ось це робота зайчиків. Ось. Ну, оце отака обрізка молодої яблуньки. Це все воно потім підрівняється колочком і буде дуже гарна яблунька. Оце якось так. До побачення.